Заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Триває 192-га доба Великої війни за незалежність. Головне на цю хвилину підготували команди фактів та вікон. Доброго вам дня. Четверо дітей постраждали у Чернігові. Вибухнула бойова зброя, яку експонували на виставці біля художнього музею у центрі міста. Дворічний хлопчик перебуває у тяжкому стані в реанімації. Про це повідомив очільник області В'ячеслав Чаус. Відомо і про двох травмованих дорослих. Вони звернулись до лікарів з пораненнями і контузією. Їх оглянули на місці і відпустили. Чаус прокоментував інцидент. Посадовець обурений, яким чином на захід, де є діти, потрапила бойова зброя. За його словами, до всього організатори заходу навіть не звертались за дозволом до міськради. Зараз на місці працюють правоохоронці, матеріали справи спрямують у ДБР. Наші протиповітряні сили вкотре закривають небо над Україною. Напередодні знищили 5 безпілотників ворога. А сьогодні вранці відбили ракетний удар по Дніпру. Зенітні підрозділи збили всі 5 крилатих ракет «Калібр», тобто 5 із 5 запущених Росією у бік міста. «Калібри» ворог випустив із акваторії Чорного моря. Водночас наші пілоти активно застосовують і західні ракети «Харм». Ними б'ють по позиціях ППО противника, а бомбардувальна та штурмова авіація традиційно завдає ракетно-бомбових ударів по взводних і ротних опорних пунктах, переправах, складах боєприпасів і скупченню живої сили. І до новин із Донеччини. Нині росіяни ракетами атакували Краматорськ і Слов'янськ. Є руйнування у житловому та промислових секторах. На жаль, не минулося без поранених. Із подробицями Костянтин Мельников.
Вісім російських ракет сьогодні вночі вдарили по Краматорську. Рашисти цілили по території складів у промзоні міста.
Видите, продукты питания. Вот крахмал, вот кофе, крупы.
Шоковані власники складів навіть бояться рахувати збитки.
Где-то 150, может, тысяч долларов вот так. Помимо склада. Вот, посмотрите,
Остались только вот, видите, одни.
руины остались.
Під завалами опинились із десяток машин місцевих підприємців. Одна з бетонних плит від удару пролетіла кілька десятків метрів та впала просто на мікроавтобус. Трохи далі ще одна ракета загнала під землю споруду ще одного складу. Уявіть, ще вчора тут була будівля заввишки кілька метрів. На жаль, не минулось без постраждалих. Охоронець одного зі складів нині у лікарні у тяжкому стані.
Вышла за двор, горит все, а я же тут работаю. Вышла, прибежала сюда, потому что соседка бежала, у нее свекр работает тут в больнице в тяжелом состоянии. Мы сюда прибежали, тут кирпичи, там горят, там крики.
А поки рятувальники продовжують розбирати завали, підприємці й досі знаходять на своїх робочих місцях подарунки від руського міра.
Пришли на работу, валялось на пороге у нас осколочки вот такие.
На пороге возле входных дверей.
Атакували рашисти вже звично. Уночі, близько опівночі. За кілька годин прилетіло й в приватний сектор на околицях Слов'янська.
В 2:15 дітей на пол і лежали в комнаті на полу.
В підвал же ж ми не побіжимо, бо з такими темпами ти не спієш ніде добігти. Реакція миттєва. Бо гупи, все, хватаєш все, що є, саме цінне, і падаєш на пол.
Тут, у Билбасівці, саме так називається це селище, пошкоджено щонайменше 7 домоволодінь. Лише дивом минулось без жертв. Руйнування приватного та ще одного комунального підприємства унаслідок атаки зафіксували й в самому Слов'янську. Місто упродовж понад 2 тижнів потерпає від ворожих обстрілів.
Кожного дня майже 2 тижні місто під обстрілами. І вночі, і вдень різне озброєння приміняє ворог, і ракети С-300, ствольну артилерію. Тут так вирисовується така картина, що просто знищують цивільне все, що є тут в центрі міста.
Загалом впродовж доби російські загарбники обстріляли 16 населених пунктів на Донеччині, унаслідок чого щонайменше троє мирних жителів загинули. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.
У Росії біда з технікою. 40% тієї, яку ворог вводить у новостворені підрозділи, небоєздатна. Про це повідомляє Головне управління розвідки. За словами представника ГУР Вадима Скібіцького, після катастрофічних втрат країна-агресорка намагається створювати нові військові частини та з'єднання. Проблема для Росії і людський ресурс. Їй бракує спеціалістів, а щоб підготувати нових, треба до 4 місяців. Тож новий третій армійський корпус Кремль зможе сформувати лише до кінця листопада. Нагадаю, за останніми даними українського генштабу, росіяни втратили майже 50 тисяч солдатів, понад 2 тисячі танків, більше 4 тисяч БМП, не кажучи вже про втрачені артилерійські системи та авіацію. Засідання ставки Верховного головнокомандувача напередодні провів президент. Про це Володимир Зеленський повідомив у вечірньому зверненні. Одна із тем – забезпечення наших військових і всебічна підтримка Збройних сил України. Також напередодні відбулася нарада щодо подальших кроків у бік ЄС. Президент обіцяє зробити усе для повноправного членства України.
Для нас рух України в Євросоюз, трансформація всередині нашої країни – це те, що є одним з ключових елементів довгострокового захисту держави, гарантією свободи для усіх українців. Рухаючись до Європи, ми посилюємо українське національне життя в цілому. Впевнений, що Україна стане повноправним членом ЄС. Принаймні, зробимо все для цього.
Росіяни не приховують своїх загарбницьких настроїв. Майже 45% населення вважають, що Херсонська і Запорізька області України мають стати частиною Росії. Такі дані опитування Левада-центру. Майже 70% росіян підтримали би приєднання нових територій до Росії за результатами референдумів. І ще 21% опитаних вважають, що Херсонська та Запорізька області мають стати незалежними державами. Такої думки здебільшого населення, яке виступає за продовження війни проти України. І лише 14% росіян відповіли, що Херсонська та Запорізька області – це території, які мають залишатися частиною України.
Ризик пошкодження Запорізької АЕС через воєнні дії дуже високий, тож двоє інспекторів МАГАТЕ залишаються на станції. Фахівці агенції запевняють, вони побачили все, що хотіли, і не дозволять маніпуляцій. Хоча окупанти усіляко намагалися використати ситуацію на свою користь. Допустили на територію лише російських журналістів, і тільки їхнє відео мали змогу отримати міжнародні інформагенції. Глава МАГАТЕ вже 5 вересня представить доповідь про ситуацію на Радбезі ООН.
Бомба то не страшно. Оно это взорвется, все нормально. А вот эта электростанция, да, вот это самое страшное. Оно и детям, и взрослым попадется все это. Конечно, страшно, что атомная станция взорвется. Вот, оно рядом.
Наталія – жителька села поблизу окупованої росіянами Запорізької АЕС. Загарбники відмовляються виводити звідти солдатів і техніку. Світ на демілітаризації ЗАЕС наполягає недостатньо рішуче. Втім, тепер міжнародна спільнота чекає на звіт Міжнародного агентства з ядерної енергії, місія якого побувала на станції.
We have been seeing military activity around the plant, and I was able to see myself and my team impact holes, markings on buildings of.
Ми бачили воєнні дії навколо АЕС. Я і моя команда на власні очі бачили пробоїни, сліди від обстрілів на будівлях. Фізична цілісність об'єкта була порушена не один, а кілька разів. Військова активність і операції посилюються в тій частині країни, і це мене дуже турбує.
Основна частина місії провела на станції лише 2 години, всюди у супроводі представників Росатому, які всіляко намагалися переконати експертів, що це начебто українська сторона ставить безпеку на станції під загрозу. Інспектори поцікавились, чому ракети, що влучили поблизу АЕС, розташовані так, наче обстріл здійснювався з тимчасово окупованої території. Росіяни почали розказувати, ніби Україна обстрілює ракетами, які перед влучанням розвертаються на 180 градусів.
И вот характер вот этой насыпи указывает на разворот. И вот его конечная точка.
Очільник МАГАТЕ Рафаель Гроссі, який керував інспекцією, напередодні вже повернувся до Австрії, де розташована штаб-квартира організації, і дав прес-конференцію. Повідомив, що двоє експертів МАГАТЕ залишатимуться на станції на постійній основі. Запевнив, попри коротке перебування на ЗАЕС, інспектори побачили все, що хотіли, ними не маніпулюють. Водночас Гроссі визнав, перед їхнім візитом окупанти вивели зі станції частину своїх сил. До російських військових, щоб поспілкуватися, експертів не допустили. Атмосферу на станції Гроссі прокоментував неоднозначно.
In Zaporizhzhia, we have this unique, unprecedented situation where you have a Ukrainian nuclear power plant which is controlled by the Russian occupying forces, creating a situation whereby you have a cohabitation of the operator.
У Запоріжжі ми маємо унікальну безпрецедентну ситуацію, коли українська АЕС контролюється російськими окупаційними силами. Там виникла ситуація, коли поруч існують оператори, українські люди, працівники та профексперти, які працювали там. А тепер присутні також російські ядерники, а також військові сили.
Поки МАГАТЕ готує свої висновки, Кремль продовжує пропагандистську кампанію, скликає на 6 вересня засідання Ради безпеки ООН через ситуацію на станції та вимагає там особистого звіту Гроссі за присутності генерального секретаря Об'єднаних Націй Антоніо Гутерріша.
As you know, if you don't have at the moment,
Тим часом українська влада організувала на Запоріжжі роздачу таблеток йодиду калію на випадок витоку радіації на АЕС. Цей препарат знижує ризик раку щитоподібної залози. Місцеві сподіваються, що до найстрашнішого все-таки не дійде.
Мы пришли получить таблеточку йодат калия, чтобы в случае катастрофы, да, мы могли ее принять и уже спасти себе жизнь. Вот. Надеюсь, она нам не пригодится.
Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.
Перший український потяг до перемоги прибув сьогодні зранку на головний вокзал Запоріжжя. Відтепер звідти він прямуватиме на захід. Це спільний проєкт Укрзалізниці та агенції Грейс Тодорчук. 7 пасажирських вагонів розмальовані талановитими митцями. Кожне полотно присвячене відчайдушному спротиву українців і тимчасово поневоленим містам. Тут є і Азовсталь та захисник із позивним Орест під променями сонця, і Енергодар з атомною станцією та містянами, що стали на їхню оборону, і посвята лікарям Луганщини. Усі подорожні від такого національно-визвольного мистецтва у захваті. Від 23 серпня потяг до перемоги курсував із Києва до Ужгорода, тепер із Запоріжжя до Львова, щоб ніхто в країні не забував, що триває війна. А після перемоги, впевнені залізничники, їхній потяг насамперед рушить до вільного Криму.
Після перемоги обов'язково, я кажу це всім і кажу пасажирам, що ми обов'язково поїдемо в наш Крим. Український, Джанкой, і Євпаторія, і Феодосія, ми всі поїдемо туди. Обов'язково.
Мистецтво, яке може рятувати життя. У Києві стартував благодійний аукціон під назвою «Барановський. Україна. Діти». Розпочалося все понад місяць тому з одноіменної виставки малюнків відомого українського художника та воїна ЗСУ Андрія Барановського і його маленьких колег. Із понад сотні робіт юних талантів комісія обрала 17 найкращих. Саме вони й потрапили на аукціон. Лотами стали ще й 7 картин самого Андрія. Виручені гроші планують віддати на розбудову Міжнародного дитячого реабілітаційного центру творчості та науки. Як усе було далі у сюжеті.
Я дуже була рада. Поначатку я була дуже в шоці, тому що хтось дізнався, який у мене талант.
Вероніка не стримує емоцій. На благодійний аукціон потрапили аж дві її роботи. Маленька художниця переносить усі емоції, пережиті під час війни, на папір. Головне, каже дівчина, що зібрані гроші підуть на допомогу нашій країні.
Допомогу діткам, щоб були танки, щоб було оружие. Я це все віддам.
Загалом виставка у готелі «Прем'єр Палац» зібрала понад сотню дитячих картин. Малюнки надіслали навіть з-за кордону, наприклад, із Польщі. Тому роботи у комісії було дуже багато, щоб вибрати для аукціону найкраще.
Ті картини, які були відібрані, вони майже всі високого рівня. Краще в роботах бачити емоції, і які емоції ці роботи викликають, і які ці емоції викликають у глядача.
Я думаю, що буде це все всім цікаво. І я думаю, що майже кожну роботу можна оформити і повісити в себе вдома.
Організувати спільний аукціон робіт відомого художника Андрія Барановського та юних митців узявся благодійний фонд «Неминуча перемога». Зараз в організації є і міжнародна підтримка. Зокрема, пожертви приходять із міста побратима Києва – Чикаго. Американські благодійники вже запрошують малих митців улаштувати виставку й у них.
Чикаго пишається тим, що має довгу історію дружби та співпраці з народом України, включаючи наші 31-річні відносини міста побратима з Києвом. Для нас велика честь бути партнером цього проєкту і, можливо, ми зможемо побачити ту виставку в Чикаго.
Сам ініціатор виставки Андрій Барановський мусив змінити пензлі та полотна на автомат. Чоловік не зміг залишитися осторонь війни як у 2014 році, так і нині, з початком повномасштабного вторгнення. Згадує, ідея організувати спільну виставку з дітьми виникла на фронті.
Під час цих всіх війн, під час цих всіх бойових дій сам більше страдають маленькі наші громадяни. Тим більше нам вони передавали малюнки такі свої, знаєте, оці от «повертайся живим», там це все, я збирав їх, мені вони просто дуже, дуже цінні були.
Зараз митець у шпиталі проходить курс лікування, а потім знову на передову. Тим часом аукціон триватиме ще 2 тижні. За перший вечір вдалося продати усі 17 робіт малечі та одну Андрієву. Зібрані гроші передадуть на розбудову Міжнародного дитячого реабілітаційного центру творчості та науки України. Єгор Ромахлов, Володимир Коваленко, Факти, ICTV, Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Марафон «Єдині новини» триває. Далі Вадим Карп'як і його гості.